Довго чекаєте на карту побиту або ж інспектор нічого не робить у вашій справі, обов'язково раджу записати це відео і додивитися до кінця, воно вам точно пригодиться. Ви подалися на карту побиту, справа не ворушиться і нічого не виконується, немає виклику, щоб донести додаткові документи, немає рішення, немає пластику, тоді вам потрібно зробити наступні кроки. Перший крок – відправити перший лист до інспектора. Прикріпляю вам приклад першого листа, також усі бланки будуть доступні у мене в інстаграмі, раджу вам зайти і собі зберегти їх. Відправити заяву потрібно листом або ж занести до канцелярії в ужонді. Друкуємо нашу заяву, підписуємо ось так, як на прикладі, пакуємо конверт, сам конверт також підписуємо спереді ось так і ззаді ось так, і відправляємо поштою. Після відправлення листа ви повинні отримати на пошту жовтий папірець за декілька тижнів. Якщо від моменту подачі у вас щось помінялось, наприклад, роботодавець, місце проживання, прописка або ви закінчили поліціальну школу, раджу вам додати нотаріальну копію цього до самого листа.